Привіт! Попався такий цікавий екземпляр переробки зарядного пристрою DCB115. Ось він на 120 вольт був, 21 рік. По словам власника, куплявся перероблений, наче, чи дав десь переробляти. Ну, такого я ще не бачив. В принципі, я чув за ці всякі такі приколи, що ставлять кулер, і він тут охолоджує, і зарядка стає холодна. Ну, чесно кажучи, якщо вона не холодна, то це значить результат переробки. Тако, ну, типу непогано приклеєний. Не знаю, чесно кажучи, для чого це, але від неправильної переробки він не спас на даний момент. Я вже її відремонтував, наче зараз якраз і перевірю, ще не включав, що вона покаже. Так, є. Майже 90 Вт споживання. Вентилятор, скоріш за все, що на 24 вольта. Ну, як на мене, мінус цього вентилятора, що він постійно працює. Воно зараз відключу з мережі. Все, з мережі відключив. Цікаво, перший раз так бачу. Так, видно, щось десь ще є. Так, знайшов проблему з індикацією, чому вона постійно вибивається. Був ось тут транзистор, такий на 8 ножок, і він був пробитий. Відповідно, ставив я декілька транзисторів, все рівно воно аналогічно реагує, схема запускається, і вирішив поставити тут перемичку, і все рівно воно буде вибивати індикацію, коли не увімкнено в розетку ось так. Але при цьому зараз на даний момент все працює, крім цього виходить моменту. Буду лишати так, тому що вже і так багато що перешукав і часу потратив, і вже такий момент вийде. В загальному зарядка зараз працює, заряджає. Скрутив трішечки її потужність на 10 Вт. Там, якщо не помиляюсь, було 90 з чим-то Вт, а зараз 80 з чим-то Вт. Це виходить, вона дає 4 ампера і там плюс втрати на перетворення. Ось такий цікавий випадок ремонту зарядочки.